Що? Всім привіт. Як мене чути? Чи нормально, чи ні? Зараз будемо налаштовувати. Ой. Ой. Момент. Отак. Отак, нормально. Ось так. О! Отак норм. Да? Так, ну що, давайте музончик підрубимо. І вперед! Позбираємо. Так. А давай. Що таке? І нетом трабли, чи що? Не можу зрозуміти. Походу. Та ні, наче норм. Гра працює, все працює. Так, щось мені не, не, не подобається оцей момент, що комп висить.